Нудить в транспорті. У дітей причина – це недорозвиненість вестибулярного апарату, у дорослих це детренованість. Організм отримує дуже багато інформації про зміну положень тіла і співставляє їх з тим, що він бачить. Тому важливо, подорожуючи, не читати книжку, не дивитись телефон, не дивитись вбік, а дивитись тільки вперед, можна вікно привідкрити і не мандрувати на пустий шлунок. Можна з'їсти щось кисленьке, можна з'їсти печиво і пити холодну воду маленькими ковтками. І за годину до поїздки прийняти препарати від нудоти, такі як церукал, метоклопрамід, домрід. Але пам'ятайте, що вони мають дуже багато побічних явищ та ускладнень. Тому саме краще перед поїздкою потренуватись. Це крісла-качалки, гойдалки, качелі і робити короткі поїздки на авто. Подорожуючи в автобусі, сідайте за водієм, в легковому авто спереді, в літаку біля крила. І намагайтесь завжди отримати позитивні враження від мандрівки.